Всім доброго дня. На сьогоднішнє засідання виноситься 15 питань черги денної. Прошу голосувати за затвердження черги денної в цілому. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято. Перше питання про затвердження висновку органу опіки та піклування Перещепинської міської ради про доцільність усиновлення Волжанова.
До органу опіки та піклування Перещепинської міської ради звернувся з письмовою заявою Татарчук Артур Олександрович, 91 року народження. Про надання йому висновку про доцільність усиновлення Волжанова Євгенія Ростиславовича, 15 року народження. Це син його дружини. З документів було з'ясовано, що він проживає з матір'ю дитини з 2017 року в офіційно зареєстрованому шлюбі. Від їхнього шлюбу вони мають двох спільних дітей. Всі документи, які потрібні відповідно нашого чинного законодавства, він надав. Має у власності житловий будинок, який знаходиться в селищі Миролюбівка, Садова, 2. І у нього він на праві власності відповідно договору купівлі-продажу. До кримінальної відповідальності не притягувався, не знятої чи не погашеної судимості в нього немає, і в розшуку він не перебуває. Надав також він висновок про стан здоров'я, там, де також противопоказань для усиновлення дитини немає. Надав довідку з місця роботи, він офіційно працевлаштований в фермерському господарстві. Ну, то есть всі документи наявні і підстав для відмови немає.
Нема зауважень. Прошу голосувати.
Комісія розглядала?
Да, на комісії розглядалося дане питання.
Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято. Наступне. Про затвердження висновку органу опіки та піклування Перещепинської міської ради про доцільність призначення Вірьовкіної опікуном над дитиною сиротою Вірьовкіної.
Да, Вірьовкіної. У нас ми вже надавали Вірьовкіній Варварі Константинівні статус дитини-сироти, так як у неї померла мама, а тато записаний відповідно частини першої статті 135 зі слів матері. Бабуся зібрала всі необхідні документи.
Виконком.
Ми розглянули, перевірили її умови проживання. І так як для того, щоб влаштувати дитину, ну, якщо у бабусі не дозволяють, да, наприклад, десь щось там, то потрібна згода дитини влаштувати в іншу родину. Але в бабусі немає на праві власності житлової площі. Но в них є будинок, який вони взяли, винаймають, ну, під виплату взяли, і вони вже виплатили, і кошти віддали. Зараз у них переоформлення вже в нотаріуса є. Бабуся нам надасть документи. Ну, а так, в принципі, всі документи, все ми розглянули, що бабуся може бути опікуном над своєю онучкою.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Ну, і це в висновку все це прописано.
Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне про призначення Вірьовкіної опікуном над дитиною сиротою Вірьовкіної.
Да, от це ми висновок затверджували, а тепер іменно про призначення її опікуном.
Хто за?
Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне про надання дозволу неповнолітній Володько на укладення договору оренди 1/3 частки земельної ділянки.
До нас звернулася неповнолітня Володько Альона Петрівна 23.07.10 року, щоб ми їй надали дозвіл на укладання договору оренди земельної ділянки, яка їй дісталася в частки 1/3 по спадщині від батька. Ну і без нашого дозволу, звісно, що вона не може підписати навіть за згоди матері. Тому ми їм надаємо дозвіл, щоб вона підписала оренду земельної ділянки.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне про надання матеріальної допомоги мешканцям Перещепинської міської територіальної громади.
29 листопада відбулось засідання комісії з впровадження комплексної програми соціального захисту населення Перещепинської міської ради, на якому було розглянуто 34 заяви. Із них на лікування 8 заяв на значить, онкохворих громадян, 9 на проведення оперативного втручання, 2 заяви на лікування просто. І одна заява поступила від особи другої групи загального з інвалідності другої групи загального захворювання. Також ми розглянули 10 заяв від учасників бойових дій на лікування після поранення і 4 заяви від родин загиблих померлих військовослужбовців, які героїчно загинули, захищаючи Україну внаслідок російської агресії, на отримання ними матеріальної допомоги на поховання в розмірі 10 тисяч гривень. Якщо дивитись в розрізі населених пунктів, то від Перещепина 18 заяв звернень, Голубівка 17, Шандрівка 1, Михайлівка 1, Левенцівка 3, Панасівка 1, Рівне 1, Вишневе 1, Миролюбівка 1 і Козирщина 2 заяви. Загальна сума матеріальної допомоги становить 197 тисяч гривень. Просимо вас підтримати.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне про надання матеріальної допомоги Німенко Марії Петрівні.
До міської ради надійшла заява від Німенко Марії Петрівни, 62-го року народження. Вона зареєстрована місто Перещепино, вулиця Запорізька, 50А, про надання матеріальної допомоги на відновлення покрівлі житлового будинку, пошкодженого внаслідок погіршення погодних умов. Значить, є акт перевірки наслідків, складений депутатом Славною Наталією Вікторівною і в присутності двох сусідів. Значить, що вони встановили? Що при перевірці на місці стихійного лиха виявили такі пошкодження будинку. Завалено фронтон приблизно 200 кирпичин. Зірвано шифер із даху і частково пошкоджений вцілілий шифер біля 20 штук. Фронтон при падінні пошкодив стелю у спальній кімнаті. Це відбулося 4 листопада, коли в нас були Штормові попередження. Просимо, ну, пропонуємо в розмірі 15 тисяч гривень надати таку матеріальну допомогу. Вона сама пенсіонерка, правда, ще працює. Ну,
Тільки наступного разу комісія з міської ради повинна виїжджати, а не просто депутат-сусіди.
Ми пропонували, але ж реакції особо не було.
Ну, я перший раз чую про це.
Ну, заява Ярослав Олексійович,
У нас є комісія ЖКХ. Вони повинні об'їхати, обстежити, виявити всі недоліки і
Приймається. Добре, приймається.
да, і щоб врахувати, що дійсно були там якісь буревії і так далі.
Хорошо.
Можливо, воно від старості у людей розсипається.
Добре.
Ну, ніхто, я думаю, не проти пенсіонерці допомогти. Ну, наступного разу комісія з міської ради повинна робити обстеження. Нема зауважень? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято. Наступне. Про взяття на квартирний облік Перещепинської міської ради Паранька Романа Анатолійовича та членів його сім'ї.
Паранько Роман, Паранько Роман Анатолійович, учасник бойових дій, мешканець села Свічанівка. У власності житла немає, одружений, має дружину та двох дочок. Є всі підстави у відповідності до вимог закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту стати на першу чергу для отримання житла.
Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримались? Прийнято. Наступне про внесення змін до рішення виконкому про затвердження списків громадян, які перебувають на квартирному обліку.
Ми ставимо Паранька під номером 18, тому в додаток 2 рішення, там, де рішення про затвердження списків, вносимо зміни, додаємо Паранька.
Хто за? Хто проти?
Та членів його сім'ї.
Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне про надання квартирі статусу службового житла.
Пропонується квартира за рішенням суду визнана відумерлою спадщиною, передана міській раді. Пропонується надати цій квартирі, а саме за адресою мікрорайон Орільський, будинок 5, квартира 42, міста Перещепине, статус службового житла у відповідності до вимог закону.
Це нам потрібно для того, що у нас же ж є квартирна черга, і коли з'являється комунальна квартира, звичайно, ну, по логіці ми повинні двигати чергу, видавати. Ну, в зв'язку з тим, що у нас є зараз велика необхідність в працевлаштуванні медиків на території нашої громади, а із них, як правило, це переселенці, які потребують термінового житла. Тому пропонується зробити службовим, щоб можна було давати в тимчасове користування медичним працівникам. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято.
Наступне. Про зміну статусу квартири двоквартирного житлового будинку Біблої Надії Володимирівни.
Бібла Надія Володимирівна має у власності двоквартирний житловий будинок за адресою провулок Новий, місто Перещепине. На підставі договору купівлі-продажу від 2020 року та свідоцтва про право на спадщину за законом від 2019 року. Хоче змінити статус житлового будинку, щоб оформити земельну ділянку належним чином і статус на індивідуальний житловий будинок. Має повне право згідно з чинним законодавством, тому пропоную підтримати заявника.
Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне. Про погодження ТОВ «Агрофірма Приорільська» видалення гілок дерев.
Пропонується погодити ТОВ «Агрофірма Приорільська» видалення гілок дерев, полезахисник лісових смуг, які налягають на межі земельних ділянок, що належать товариству на правах оренди, знаходяться біля села Свіченівка, біля полів 4, 22, 25, 28 і перешкоджають проїзду сільхозтехніки і автотранспортних засобів для їх обробітку. Документи відповідності все є.
Дивіться, далі схожі. Ви просто поназивайте номера полів і все.
Так, добре, назву. Добре.
По даному питанню хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне. Про погодження ТОВ «Михайлівське плюс» видалення гілок дерев.
Територія Михайлівського старостинського округу, поля 3, 4, 44, 39, 37, 27, 28, 21.
Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне. Про погодження ТОВ АП «Придніпровське» видалення гілок дерев.
Територія Голубівського старостинського округу, поля 24, 59, 819 – це один номер, потім 24, 58, 246 – це другий номер. У них така нумерація.
Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне. Про погодження проведення заходу Перещепинський різдвяний ярмарок.
Пропонується 21 грудня в парку імені Шевченка міста Перещепина провести різдвяний ярмарок.
Да, у нас це вже другий ярмарок, який буде проводитись на території нашої громади. Ну, ми сподіваємося, що погодні умови дозволять. Тому пропонується надати дозвіл. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне. Про погодження ТОВ «Хеліантус» видалення гілок дерев.
Це територія Перещепинської міської ради, поля 27, 26, 30, 34, 38, 39.
Хто це щось?
Хто це?
Це ТОВ «Хеліантус», керівник
Це наша земля.
Дмитро Ільїн.
Угу. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято, один не голосував. Черга денна вичерпана. Дякую всім. Велике.